Апеляційний суд Києва відпустив поліцейського Сергія Олійника з-під варти, змінивши запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Нагадаю, суд попередньої інстанції на два місяці заарештував правоохоронця, який під час погоні застрелив підлітка. Про перебіг судового засідання у сюжеті Вадима Ярошенка.
Після рішення Голосіївського суду відпустити водія сумнозвісного Б М В під особисте зобов'язання, ажіотаж навколо справи патрульного Сергія Олійника виріс в рази. На засідання апеляційного суду підтримати Сергія Олійника прийшли Арсен Аваков, Хатія Деканоїдзе, Віталій Кличко. Мер Києва пояснив своє рішення впевненістю, що про жодне навмисне вбивство йтися не може. Той, хто сів за кермо у нетверезому стані, і є людиною, яка порушує закон, наголосив мер.
Любой, гоняющий по городу со скоростью под двести километров в час, несет угрозу жизни киевлян, и он преступник. Любой, который не реагирует на обращение э, представителей правопорядка остановиться на протяжении длительного времени, преступник. И твердо уверен, сегодня на скамье подсудимых должен быть водитель бэ эм вэ, а не полицейский.
Та почалося судове засідання з повідомлення адвокатів Олійника про побиття їхнього підзахисного у СІЗО. Суддя доручив перевірити ці факти, і сторони процесу почали наводити свої аргументи щодо можливої зміни запобіжного заходу. Захисники наполягають, що Олійник своїми діями під час погоні попередив інші нещасні випадки, які могли трапитися.
Якби в моєму житті, не дай Боже, була така ситуація, коли була б справжня загроза моєму життю, то я б молив би Бога, щоб поряд зі мною опинився поліцейський Олійник. Бо він захистив би мене ціною своєї свободи, здоров'я або навіть життя.
Сам поліцейський зазначив, що неодноразово попереджував водія Б М В про можливість застосування зброї.
Він в цей момент різко, е, різко здійснив рух назад заднім ходом, напарник мій впав на проїжджу частину. Е, В той момент я це виконав чотири-п'ять пострілів, цілючись в радіатор та в двигун автомобіля.
Прокурори ж своєю чергою вважають, що окрім зброї можна було застосувати інші засоби, щоб зупинити порушників. Згадали й факти з відеореєстратора.
Він неодноразово вигукував, що застрелить водія Б М В. Він не лише говорив, але й супроводжував свої погрози конкретними діями. Нагадаю, Олійник здійснив двадцять п'ять пострілів зі своєї табельної зброї.
Втім, прокурори констатують, що Олійник співпрацює зі слідством. І ось вердикт суду.
Про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Олійника Сергія Володимировича четвертого десятого дев'яносто першого року задовольнити частково. Застосувати до Олійника Сергія Володимировича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, заборонивши останньому залишати місце свого проживання.
Олійника звільнили ще у залі суду. Поліцейський змушений буде носити електронний браслет. Не зможе виїжджати з Києва без дозволу слідчого, мусить здати закордонний паспорт та утриматися від спілкування з потерпілими і свідками.
Більш м'якший запобіжний захід у вигляді е, домашнього арешту. Я хоч буду перебувати е, на волі і час від часу буду мати можливість бачити дружину, рідних, близьких і повноцінно жити.
Вадим Ярошенко, Тимофій Сорокін, телеканал Київ.